Юху, як швидко! У!
Чому я така бідна? Один, два, три. Навіть долара немає. Здається, сьогодні я знову буду без обіду.
Е, обережніше підійди!
Ей.
Оу, вибач.
Який жах. Ну нічого, ось я й поїла.
Хе, а ти дотепна.
Може, встанеш?
О, та точно.
О, дякую. А ти милий.
Так? <laughs> Справді? А в тебе морозиво на обличчі.
Так? Цікаво, звідки ж воно там з'явилось?
Напевне, це магія.
Ну, я піду.
Так, я теж, мені вже час.
Бувай.
Бувай.
Хіба можна бути настільки гарним? Це взагалі законно. Але він ніколи не буде з такою бідною, як я.
Нікі, у мене для тебе новина.
Мам, ти знов принесла протерміновані продукти. Ми ж не настільки бідні.
На жаль, але не стільки.
Ну ні, я більше такого їсти не буду.
Що? Продукти тут ні до чого.
А в чому тоді справа?
Ти йдеш в нову елітну школу.
Що? Чому?
Ми більше не можемо платити за стару школу.
Де в цих словах загубилась логіка? Не можемо платити за стару, значить підеш в нову дорогу.
Ну, Нікі, твій багатий кузен Алан переїхав, і ти займеш його місце.
Все рівно не хочу туди йти, краще піду працювати.
Тобі потрібно вчитись, тому ти підеш в цю школу, і це не обговорюється.
Ну, мама! Як взагалі школа може так виглядати?
Посунься.
Дивись, куди йдеш!
Доброго дня, міс Стейсі.
Привітики. А це як тут опинилась? Взагалі не слідкуєш, кого до школи пускати.
Проходьте, міс Стейсі, я зараз розберуся.
Взагалі-то я все чую.
І що? Мені все рівно. <laughs>
Ви, напевно, загубилися. Допомогу бідним роздають на сусідній вулиці.
Та я не загубилась, пустіть мене!
Вам вхід заборонено. Ця школа лише для найбагатших.
Вали вже звідси.
Ніби я хочу тут навчатись.
Вихід в ту сторону.
У нас з тобою вибору немає. Мені доведеться вчитись, а тобі мене терпіти.
Вибір є завжди. Таким, як ти, не місце в цій школі. Смітник підійде тобі краще.
Доброго ранку.
Доброго ранку, міс Ханна. Проходьте.
А хто це?
Це найбагатша дівчина школи.
Ей, я також багата.
Ти? Не сміши мене.
Пустиш чи хочеш бути звільнений за невиконання обов'язків? Де у вас кабінет директора?
Проходьте, проходьте.
Так то краще.
Геть здурів! Ти навіщо її пустив? А якщо вона небезпечна злодійка?
О, я перша. Ну, хоч зможу вибрати собі місце. Вони нормальні! Ставити парти під сигналізацію. Знову ці багаті діти зовсім з глузду з'їхали.
<laughs> Можеш не намагатися. Твоєї парти тут немає, бо таким, як ти, тут не місце.
А в тебе зовсім маленький словниковий запас. А то ти цю фразу вже казала.
Що? Не було такого?
А, тобто проблеми в тебе не зі словниковим запасом, а з пам'яттю.
Для таких, як ти, у нас є особливе місце. Але зробимо його іще особливішим.
Та що ти робиш?
Ось так набагато краще. Хм, чогось бракує. Ось тепер готово. А мені батьки дали свою кредитну карточку.
У мене вона безлімітна.
А мені на день народження подарували яхту.
Знайшла чим здивувати. У мене вже свій острів є.
<laughs> Може, тобі в нашій школі працювати прибиральницею? Ця роль тобі підходить більше.
Ха-ха-ха, як смішно. Нічого цікавішого не вигадала.
Фу! Могла хоча б помитись.
А може, це ти смердиш?
Що? Та ти хоч знаєш, що я з тобою зроблю за ці слова?
Що, скажеш ще раз, що я бідна? О, ні, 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 ні. Ще раз скажеш, що мені не місце в цій школі.
Фух, я не запізнився.
Жартуєш? Твій батько власник цієї школи. Думаю, ти можеш дозволити собі запізнитись.
О, дівчина з монетками.
О, хлопчик на скейті.
Ви знайомі?
Мене звати Дрейк.
Я Нікі.
Дуже приємно. Ось тепер знайомі.
Трей, а нагадай мені, будь ласка, коли у нас сімейна вечеря?
У наступну п'ятницю. Що в тебе з пам'яттю? Тільки вчора про це говорили.
Бачиш, Стейсі, не тільки я так вважаю.
Ти де? Допоможи, мене зараз вб'ють.
Протримайся ще трохи, вже йду.
Ти навіть не уявляєш, як це бути багатими. Кожен день потрібно витрачати гроші.
Ой, бідолашна, навіть не уявляю, як ти з тим справляєшся.
Не хвилюйся, ти ніколи не дізнаєшся, як це бути багатими.
Ну блін, я програв. А де Ханна?
Бачила її сьогодні зранку, розкидалася золотом.
Дивно, не бачив її сьогодні.
Elevate. I'm stacking up losses, I'm handing them out, yeah, I had to go delegate. It feel like I'm floating, I'm lost in the moment, I swear I could levitate. They never believed that I would really fly, I had to go demonstrate. I had to set them straight. They hate when you elevate, elevate, elevate. They hate when you elevate, elevate, elevate. Yeah, they hate when you elevate.
Знову ця Хенна випендрюється. Фу, бісить.
Може, хтось заздрить, що не такий багатий, як Ханна. <laughs>
Стейсі, заздри мовчки. Ніхто не винен, що ти не можеш собі цього дозволити. Дякую за допомогу.
Але якщо тобі ще щось буде потрібно, ти знаєш, до кого можна звернутись.
Так, так, ми завжди раді допомогти нашим учням.
Ну ні, тільки не зараз. Я тільки півроку назад знайшла її на вулиці.
Звідки доноситься цей бідний звук? Ой, ніяк не звикну, що ти ще тут.
Досить знущатись, дай краще запасну ручку.
Для тебе у мене нічого немає.
Нікі, у мене, здається, була ще одна ручка.
Дякую.
Ось, тримай ручку. Тільки Дрейка не чіпай. А подякувати?
Вона теж не пише.
Це твоя бідна аура так на неї впливає.
Хана, може, в тебе є ручка?
Зараз гляну. Де ж ця ручка? Не те. Знов не те.
Ого! Ніколи не бачила стільки грошей. Навіть більше, ніж у Стейсі.
Не набагато і більше.
Ось вона. Лови.
Дякую.
А на Стейсі не звертай уваги. До тебе вона була бідною в школі.
Гей!
Яка дивна школа. Стейсі, в якої багато грошей, називали бідною. Стейсі!
Привіт! Дрейк, ну нарешті ми зустрілись.
Ти в класі була просто неперевершена.
Стейсі ледь своєю отрутою не вдавилась.
Блін! І як можна було так зганьбитись? Дурна, дурна! І як взагалі можна було подумати, що такий красень, та ще й багатий, буде зі мною, дідько?
Гей, ти чого? Що трапилось?
Нічого не трапилось.
Тобі подобається Дрейк?
Так, подобається. І що ти мені зробиш?
Ти така впевнена. Це добре.
Чому це добре?
Ви могли б стати чудовою парою.
Що? Так ти ж його дівчина.
Розсмішила ти мене. Такого я ще не чула. Він ж мій малий брат.
А Стейсі також ваша сестра? Я там чула, вона щось казала про вечерю для родини.
Стейсі наречена, яку нав'язали батьки. Але нас з Дрейком вона бісить.
Але навіщо Дрейку така бідна, як я?
Повір, гроші його цікавлять в останню чергу.
Ваш напій.
Ти вважаєш, що я повинна відкривати його сама? Хочеш, щоб я зіпсувала свій манікюр?
Вибачте.
Упс.
Добре, я приберу це.
Ой, Стейсі, ти теж тут?
Що ця біднячка тут робить?
Ой, тебе забула спитати.
Доброго дня! Ви вже щось обрали?
Так, салат та мідії.
Салат та мідії могли б взяти щось калорійніше.
На відміну від декого, ми слідкуємо за своєю фігурою.
А, так? Щось непомітно.
Ваше замовлення.
Е, може, я краще візьму салат?
Мідії – це улюблена страва Дрейка. Ти повинна їх спробувати.
Тільки дарма на неї гроші переводиш. Вона все рівно не оцінить.
Як там їх правильно їсти?
Дивись, береш раковину, перевертаєш та насолоджуєшся смаком.
Ух. Якось дуже твердо.
Вона безнадійна. Принесіть рахунок. Решти не треба.
Нам теж.
Але тут не вистачає.
<laughs> У вас в сім'ї все настільки погано з грошима?
Що? Я просто помилилася і не ту купюру поклала. Решти не треба.
Решту залиште собі.
Ого! Блін! У кожної дівчинки повинні бути свої діаманти, навіть у такої офіціантки, як ти.
Вау!
Хана, дякую тобі за допомогу.
О, завжди рада допомогти. Особливо, якщо цим можна позлити Стейсі. <laughs>
І коли це ви встигли так здружитись?
Просто є люди, з якими приємно спілкуватись, а є такі, як ти.
Ей, що ти маєш на увазі?
Забий, все рівно не зрозумієш. <laughs>
Ні, хто це все поклав до моєї шафи?
<laughs> Ти просто бідна, і шапка в тебе також бідна.
Ого!
Нічого особливого. І взагалі, гроші це не головне.
О, ні! Гроші якраз таки все вирішують.
Ханна, я хочу запросити тебе на свою вечірку.
О, клас! Я буду!
Щось бідністю запахло.
Якраз зможемо попліткувати, обговорити хлопців, наприклад, Дрейка. <laughs>
Добре.
Ця жебрачка може відбити мого хлопця. Про що вони там зібрались говорити? Що? Попліткувати? Я теж буду.
Тебе ніхто не запрошував.
А мене і не треба запрошувати, я сама прийду. <laughs>
Так, ну, начебто все. Воду забула. Ну ось, начебто все.
Що це за вбога халупа? Взуття я знімати не буду.
А мені подобається. Нікі, у тебе тут так мило.
Що ти тут милого побачила? О, ці ваші ніжності. Бісить.
Стейсі, якщо тобі щось не подобається, вихід там.
Мовчу, мовчу. Як це взагалі можна їсти?
Та це легко, не то, що ваші мідії.
Нікі, ти така кумедна.
Я таке їсти не можу. Хочу замовити піцу. Так, найбільшу і найдорожчу.
Так, хочу замовити найдорожчу картину світу. На найближчий час.
Торт!
Злитки золота!
Суші!
Ліжко! Автомобіль!
Пінгвіна!
Та ти всім пропонуєш свого пінгвіна, тільки він нікому не потрібен.
Ну, тоді електросамокат!
Приватний літак!
Стоп! Дівчата, заспокійтесь! Ви подивіться, скільки тут всього!
Ой, трохи захопилась.
Трохи!
Куди ти нас ведеш?
Я вигадала гру, в яку ми зможемо зіграти.
Знову щось для бідних?
Вам сподобається.
Сумніваюсь.
Так що за гра?
Зараз все покажу.
Нікі, що ти робиш? Не треба це чіпати.
Ось, дивіться.
Бє, який жах!
А тепер кидаємо яблуко.
Май хоч якусь повагу, вона старається.
Хто хоче спробувати? Це ж так весело.
Е, ні, я в цьому участі приймати не буду.
Е, наступний раз щось настрою немає.
Панна, ну ти чого? Май хоч якусь повагу до Нікі, вона ж старається.
Ну добре.
Ось, тримай яблуко.
Спробуємо.
Клас! Супер!
Відео вийшло відпад.
Тільки спробуй кудись це виставити. Я тебе засуджу.
Ой, так весело пограли.
Отак. Це було неймовірно.
Ауч!
Упс, я випадково.
Ага, випадково!
Так, битва подушками.
Ось тобі.
Ауч! Ай!
Ха-ха, промазала.
Та ні, схоже, влучила.
Нікі, як ти?
Чудово.
Ну, нам, напевно, вже час йти.
Так, ще побачимось.
Ай, ну добре. Зато тепер в мене є піца.
А я це забираю. І інші речі також не чіпай. Прийде мій помічник і все забере.
Ей, ну так нечесно.
Ось така доля бідних.
Ла-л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 а.
Вона така дотепна. Хочу пригостити її морозивом. Ти теж тут?
Тебе теж бісить ця Нікі?
Бісить, але не Нікі. Тримай, це тобі.
Мені дякую.
Ммм, як смачно.
Смачного.
Ти вже ж не будеш їсти? Тоді я заберу.
Це не тобі було.
Як не мені? Я ж твоя наречена.
Сподіваюсь, це ненадовго. Ходімо, треба поговорити.
Зі мною?
Ти з нею нікуди не підеш, бо я все розкажу батькам, і договір буде анульовано.
Краще я піду.
Правильно, не заважай нашому щастю.
Нікі, зачекай!
Куди нам треба поговорити?
Та відпустити!
Чому я така бідна? Дрейк ніколи не буде з такою, як я. Але ж він такий гарний.
Що вже трапилось?
Стейсі права. Вона більше підходить Дрейку, ніж я.
Слова Стейсі і праве не мають існувати в одному реченні.
Але я ж так в нього закохана.
Так, хватить рюмсати. Вона лише маніпулює Дрейком.
А якщо він її любить?
Так, таке може бути лише в кошмарах. А з Дрейком я поговорю.
Друзі, а як ви вважаєте, хто краще підходить Дрейку? Я чи Стейсі? Пишіть в коментарях.
Та ми ніколи не будемо разом, ти мене бісиш!
Говориш так, ніби можеш щось змінити.
А якщо і можу?
Я тебе знаю. Ти ніколи не підеш проти батьків.
Розчарую тебе, ти мене погано знаєш.
Дрейк, треба поговорити. Давай вийдемо.
Давай, а то тут вже неможливо знаходитись.
Я піду з вами. Це сімейна розмова.
Ну так і ми майже родина.
Та ти мене вже дістала! Цей шлюб потрібен тільки твоїй родині. Все, розмова закінчена. Що не зрозуміло, ти залишаєшся тут.
Це було грубо.
Як же вона мене бісить? Як можна бути такою тупою?
Охолонь, ти чого? Вона ж завжди такою була.
Дрейку, дай мені відповідь на одне запитання.
Що?
Тобі подобається Нікі?
Е, ну, цей... Як тобі сказати?
Навіть Нікі відповіла одразу.
Що? Ти і Нікі ставила таке запитання?
Вона тобі подобається?
І що вона відповіла?
Дрейку!
Моя відповідь нічого не змінить. Все вирішать батьки.
Так, батьків я беру на себе. Тим паче, її сім'я бідніша за нашу.
Насправді, Нікі мені дуже подобається.
То поговори з нею.
Дякую, ти найкраща.
Що вони взагалі собі думають? Нікі ніколи не буде з Дрейком. О, якраз ти мені і потрібна.
Що тобі потрібно?
У нас з Дрейком скоро весілля.
Мені ти це навіщо говориш?
Хотіла запропонувати роботу офіціантки.
Мені це не потрібно! Щасливого весілля!
Дякую.
Це так, як має бути. Багаті не можуть зустрічатися з бідними. Так. Ще трішечки. А!
Ти як, злякалася?
Навіщо ти прийшов?
Я хочу дещо тобі сказати.
Стейсі мені вже все сказала.
Що вона сказала?
Що у вас скоро весілля.
Я хочу, щоб на моєму весіллі ти стояла поруч зі мною.
Навіщо тобі я, якщо там має бути наречена?
Може, ти і будеш нареченою, дурненька.
Але Стейсі...
Вона збрехала і не буде ніякого весілля.
Ух.
<laughs> Будеш моєю дівчиною.
Так!
I never really know what is going on.
Let me know what I already don't. I'd be grateful. Yeah, we'll talk when you're ready. Hold on to many.